Казав мій внук, бабуся, це хустка для корови.
А ще спецфартух і гарний настрій, без яких не обходиться жоден похід жительки Волосівців Меджибізької тергромади Валентини Захарчук до корови Рябушки.
Даємо добреньке, кладемо сіна. І так ми годуємо корови, тримаємо. Тільки то, що одна корова була, в мене ще одна корова, це пару неділь назад, як я її продала. Ну, нема вигоди їх тримати, дві корови. Мусила продати, бо молоко ні по чому. У нас молоко зараз по 11 гривень заплатили, а літом було по 8. Знаєте, це зовсім, зовсім нічого.
Догляд за коровою, додає, також потребує сил і витрат, тому вона є не в кожному домогосподарстві.
Зараз солярка дорога, бензин дорогий. От покосити, посадити, посушити, воно все треба за нього заплатити гроші. Якщо в когось є трактор чи машина, то ще чуть-чуть легше, якби то, бо не платимо ми людям за те, що він нам привезе, чи вигорає, чи посіє. А в кого нема, то це зовсім нема вигоди цієї корови тримати. Але тримаємо, щоб якесь молоко мали сир, щоб, може, сама з'їла, дітям дала, може, колись і продала.
До корів Валентина Захарчук звична змалечку. Мати, розповіла, працювала на фермі, вдома також завжди тримали худобу. Доїти почала в 10.
Якщо корова доїться, то й треба 3 рази в день її доїти. Це поки вона не йде в запуск. Даєш ранком їсти її, дати треба піла її, дати щось, дати, от, щоб вона з'їла добренько, тоді доїш, вигорнути, вичистити, щоб чистенька була. І тоді вдень то також так само даєш їй їсти, напуваєш, і води вона хоче. І ввечері також доїмо. Миємо, підмиваємо вім'я її. Просто я вже її трошки запускаю, бо як має бути теля, то я її вже, їй треба, щоб вона відпочила. Тоді буде вона багато давати, більше молока давати, в неї ж там телятко є, воно ж хоче їсти там. Так сідаємо і доїмо, тільки хвоста буває прив'язую я. Якщо корова хороша, спокійна, то її доїти добре. Знаєте, вона не б'ється, і сіла і доїш її.
Тримати корову, каже, непросто, проте відмовлятися від неї наразі не планує.
Тримаємо і ходимо. Просто ми в селі привикли працювати коло чогось, знаєте, коло корів, коло землі, коло свиней, там хто коло курей, хто все, що маємо, те й тримаємо.
Не виключає, що в майбутньому збільшить поголів'я.
Може, ще якусь телятку оставлю, може, корову якусь заведу. Це таке, знаєте, треба надіятись на краще.
Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.